Під час карантину, воєнного стану, відключень електроенергії, тобто ситуації, в якій зараз знаходиться Україна, особливо зростає цінність навчальних програм для мобільних пристроїв. Представляю вашій увазі мобільний застосунок «Тренажер фізичних формул». Застосунок розроблено під операційну систему Android. Програма незалежна від інтернету. Для розробки застосунку я використав програмне середовище MITAP Inventor. Жодну задачу з фізики не розв'яжеш без знань фізичних формул. А так інколи не хочеться їх вчити. От було б добре мати кишеньковий тренажер фізичних формул. Наприклад, ось такий.
Відкривши застосунок, ми бачимо дві кнопки «Почати», «Вийти». Кнопка «Почати» переносить нас на наступний екран, де є 4 теми з курсу фізики 7 класу, в яких присутні формули. Розгорнувши тему, ми бачимо всі формули з цього розділу. Можемо вибрати як і всі їх, так і деякі окремо. Можемо також вибирати формули з різних тем. Я для прикладу вибираю ці формули. Нижче є кнопка «Додаткові параметри», яка дозволяє розширити потенціал тренажеру. Введення цих даних не є обов'язковим і можна почати без них. Я включу показ правильної відповіді і час виконання. Також тут є рівні складності – елементарний, легкий, середній, важкий. Вони відповідають за кількість комірок із символами на робочому екрані. За умовчанням стоїть елементарний рівень. Тобто скільки символів у формулі, стільки клітинок і буде. Легкий рівень має 5 клітинок, тобто деякі будуть лишніми. Середній 8, а важкий 10 комірок. Ідемо далі. На робочому екрані ми бачимо потік часу, його можна сховати, нумерацію прикладів, лічильник правильних, неправильних відповідей і саме питання розділене на дві частини. Нижче вводимо саму формулу. При введенні формул треба слідувати певним правилам. Спочатку починаємо з величини, про яку питають, далі знак дорівнює і далі вже сама формула. Доданки множники можна вводити в будь-якому порядку. Формули, що у вигляді пропорції, можна записувати як і в прямому, так і в перевернутому вигляді. Розв'язуємо. L поділити на T. Програма нас хвалить, якщо ми зробили все правильно. Якщо ми помилились, програма нам про це повідомляє. Ще показує правильну відповідь, а чи я вказав такий пункт. L дорівнює T на V. Якщо ми хочемо закінчити роботу, нажимаємо і утримуємо кнопку «Завершити». Можемо перейти до статистики, яка вказана в числах і відсотках. Також тут показана кількість вибраних формул і рівень складності. Вертаємось назад. Тепер відключаємо показ правильної відповіді і показ часу. Ставимо легкий рівень і вводимо тривалість заняття і кількість прикладів. Далі. Тепер на робочому екрані ми бачимо, скільки залишилось часу і скільки залишилось прикладів. Розв'язуємо. Також бачимо, що комірок стало більше.
Окей. F Архімед дорівнює V G ρ. Добре. V дорівнює L на T. Можемо помилитись декілька разів. Усе, час вийшов. Можемо перейти також до статистики, де також вказані приклади, що ми не виконали.
Перевагами мого проекту є україномовність, безкоштовність, зрозумілий інтерфейс, незалежність від мережі інтернет, інтегрованість зі шкільним курсом фізики. Розроблений мобільний застосунок розрахований на школярів. При подальшому розвитку може бути поширений і на студентів. Хочеш йти в ногу з часом? Вивчай фізику з мобільним фізичним тренажером.